Мадейра – маленький острів в Атлантичному океані. Саме тут, серед вузьких вулиць та скромних будинків, народився хлопчик, який згодом змусив увесь світ затамувати подих. Його звуть Кріштіану Роналду. Сьогодні ми розкажемо вам історію, як із тісної кімнати можна піднятися на вершину світового футболу. Ви на каналі Football.ua. Пристебніться, ми вирушаємо в подорож життям справжньої легенди. Поїхали! 5 лютого 1985 року у столиці Мадейри Фуншалі на світ з'явився Кріштіану. Він був наймолодшою дитиною в родині. Мама Марія Долореш працювала кухаркою та прибиральницею. Батько Жозе був садівником та формальником у місцевому футбольному клубі Андорінья. Родина жила дуже скромно, якщо не сказати бідно. Маленький будинок із бляшаним дахом, одна кімната на всіх. Спальне ліжко доводилось ділити з братами та сестрами. Але саме в цій тісноті серед відчуття нестачі й щоденної боротьби народилася велика мрія. Ім'я хлопчику дали на честь улюбленого актора батька Рональда Рейгана. Хто б тоді міг подумати, що мине кілька десятиліть, і це ім'я буде пов'язане не з акторською грою, а з розкішшю, престижем та спортивною величчю. Замість маленької кімнати – вілли, готелі, приватні літаки. І той самий хлопчик із Мадейри стане першим футбольним мільярдером у світі. Ще змалку Кріштіану не випускав м'яча з ніг. У 6 років він почав грати за клуб Андорінья, де працював його батько. Потім Національ. А вже у 12 років він залишив дім і полетів до Лісабона, аби пройти перегляд у Спортингу. Жив у гуртожитку, родину бачив раз на кілька місяців, часто не вистачало грошей навіть на їжу. Разом з іншими хлопцями Роналдо ходив до Макдональдс просити щось поїсти. І згодом уже знаменитим повернувся туди подякувати тим, хто колись не відвернувся від нього. Футбол для нього став не просто хобі, а сенсом життя. Навчання не витримувало конкуренції з мрією. Після 6 класу Кріштіану кинув школу. Якось навіть жбурнув стілець вчителя. Мама не сварила, вона вірила в його талант. У 15 років лікарі діагностували тахікардію. Серце билося занадто швидко. Можливо, це кінець, але ні, операція, і вже за кілька днів Кріш повернувся на поле. Він ніколи не палив і не вживав алкоголю, пам'ятає біль, який приніс родині батьків алкоголізм. У Кріштіану немає жодного татуювання, він хоче залишитись донором крові. У 2008-му його обличчя стало символом кампанії Червоного Хреста. Кар'єра продовжувалась не просто стрімко, вона вибухала. У сезоні 2002-2003 17-річний Роналду дебютував за основний склад Спортинга. 31 матч у різних турнірах, 5 забитих м'ячів і 4 результативні передачі. Загалом 9 гольових дій за майже 1500 хвилин на полі.
До того ж, він прославився тим, що за сезон забив два голи в чемпіонаті і два у Кубку Португалії за лише 25 матчів. Після такого виступу він потрапив у поле зору скаутів Манчестер Юнайтед. Серпень 2003 року Манчестер підписує 18-річного хлопця з Мадейри за 11,5 мільйонів фунтів. На той час це найдорожчий трансфер підлітка в історії англійського футболу. Сер Алекс Фергюсон бачив у ньому не просто талант, він вірив у майбутню зірку. 16 серпня у матчі проти Болтона Кріштіану вийшов на заміну на 60-й хвилині. Його гра справила миттєве враження. Техніка, швидкість та дріблінг – усе на зовсім іншому рівні. Трибуни вибухали оваціями, а Джордж Бест сказав: "Думаю, я побачив щось особливе". Навіть суперники визнавали, з'явився хтось небезпечний. Коли настав час обирати ігровий номер, Роналду скромно попросив 28-й. Саме під цим номером він грав у Спортингу. Але Фергюсон мав інші плани. Він сам запропонував Кріштіану легендарну сімку, номер, який до нього носили Джордж Бест, Ерік Кантона та Девід Бекхем. Така довіра з боку тренера стала для юного гравця несподіванкою і великою честю. І, як з'ясувалось згодом, точкою неповернення. Цей номер став символом нового лідера. У листопаді 2003 року Кріштіану забив свій перший гол за Юнайтед прекрасним ударом зі штрафного в матчі проти Портсмута. Сезон 2003-2004 він завершив зі своїм першим трофеєм – перемогою в Кубку Англії, де йому вдалося забити у фіналі. Це був лише початок. У сезоні 2005-2006 він забив уже 12 м'ячів, а наступного сезону понад 20. Ключову роль в його прогресії відіграв тренер Рене Мюлескін, який допоміг Кріштіану краще зрозуміти командну гру, прийняття рішень та ефективність на полі. Роналду став не лише дриблером, а й повноцінним атакувальним гравцем. І ось сезон 2007-2008. Це був його зоряний час. 42 голи у всіх турнірах, перемога в Лізі чемпіонів, золотий м'яч і звання найкращого футболіста за версією FIFA. У фіналі проти Челсі саме він відкрив рахунок, а згодом допоміг Юнайтед виграти драматичну серію пенальтів. У 2009-му Манчестер знов дійшов до фіналу Ліги чемпіонів, але поступився Барселоні. Проте Роналду вже став не просто зіркою, він був суперзіркою, яка змінила уявлення про атакувального гравця 21 століття. Липень 2009 року. Реал Мадрид встановлює рекорд трансферного ринку – 94 мільйони євро за зірку з МЮ. На презентації Сантьяго Бернабеу зібрав 80 тисяч глядачів, більше ніж на презентації Марадони в Неаполі. У дебютному матчі гол через кілька хвилин після виходу на поле. Роналду одразу заявив про себе перед абсолютно новою аудиторією.
За 9 сезонів в Реалі він провів 438 матчів та забив 450 голів. Це абсолютний рекорд для клубу. Крім того, він також віддав 120 результативних передач. Його досягнення вражають: 4 титули Ліги чемпіонів, 2 титули Ла Ліги, 2 Кубки Іспанії, 3 суперкубки УЄФА та 3 клубні чемпіонати світу, а також особисті вершини: 4 золоті бутси, 4 золотих м'ячів, 4 звання кращого гравця за версією УЄФА та 3 за версією ФІФА. Його ножиці у ворота Ювентуса в півфіналі Ліги чемпіонів 2017-2018 – один з найефектніших голів в історії цього турніру. Він забив на 62-й хвилині, коли м'яч просто залетів під перекладину. Момент, що став візитною карткою його неймовірної атлетичності. 17 жовтня 2014 року – особливий день. Він забив 324-й гол та перевершив Рауля, топового бомбардира Реала усіх часів. І зробив він це за 7 років, а не за 16. У сезоні 2014-2015 поставив неймовірний рекорд – 61 гол у всіх турнірах, найкраща результативність в історії Бланкос. Крім того, він забив у Ла Лізі 311 голів, і це знову рекорд для клубу. У липні 2018-го Кріштіану Роналду знову приголомшив футбольний світ. Цього разу він перейшов до Ювентуса за понад 100 мільйонів євро. Це був трансфер не лише топ-рівня, а справжній стратегічний хід туринського клубу, який прагнув повернути собі європейську велич. З перших матчів він довів: вік – це лише цифра. За 3 сезони в Італії Роналду забив 101 гол у 134 матчах у всіх турнірах. Неймовірна результативність навіть за його мірками. Він став першим гравцем в історії серії А, якому вдалося забити у 10 матчах поспіль. Серед трофеїв 2 чемпіонські титули в серії А, Кубок Італії та 2 суперкубки. У 2020 році він став найкращим бомбардиром чемпіонату, а 2021-му отримав премію як найцінніший гравець серії А. Його стиль, впевненість, рішучість та холодна реалізація змусили захисників італійських клубів щоразу готуватися окремо під сьомий номер. Роналду став одним з найуспішніших легіонерів в історії чемпіонату Італії. Його присутність не лише посилила атакувальну міць Юве, а й значно підняла комерційний рівень клубу від зростання продажу футболок до глобального впізнання бренду. У серпні 21-го футбольний світ затамував подих. Кріштіану Роналду повертається до клубу, з якого починалася його світова слава. Манчестер Юнайтед знову обіймає свою легенду з ностальгією, надією та вірою в новий розділ великої історії. Повернення було гучним. Дубль у дебютному матчі проти Ньюкасла, шалена підтримка трибун, емоції, як у 2003 році. Але, попри яскраві спалахи, сезон виявився непростим для команди і для самого Роналду.
У листопаді 2022 року, після серії конфліктів із керівництвом та публічного інтерв'ю, сторони домовились про розірвання контракту. Так завершилася ще одна глава в історії Роналду і Манчестер Юнайтед. Гучна, емоційна, але не без тріщин. У грудні 2022 року Кріштіану Роналду відкриває абсолютно нову главу своєї історії. Неочікувано, амбітно і символічно. Він приєднується до Ель-Наср, клубу Саудівської Аравії, що став центром грандіозної трансформації світового футболу. Його перехід став не просто сенсацією, а культурним зсувом. Футбол прийшов туди, де раніше лише зароджувалась пристрасть до цієї гри. Вже в першому сезоні Роналду забив 25 голів та віддав 3 гольові передачі в 30 матчах, ставши найкращим бомбардиром ліги. Його ім'я двічі поспіль вписувалось на золоту бутсу чемпіонату, а стадіони Саудівської Аравії перетворилися на арени світового масштабу. У червні 2025 року, попри численні чутки про можливий перехід до Європи чи США, Роналду ухвалює рішення залишитись у Ель-Насрі. Після переговорів із керівництвом він офіційно заявляє, він не залишає клуб влітку. Ще один доказ того, що навіть у 40 він не шукає легкого шляху, він формує історію. Його шлях у футболці національної збірної розпочався 20 серпня 2003 року. Дебютний матч проти Казахстану. З цього моменту Кріштіану Роналду став символом цілої епохи в історії португальського футболу. Понад 200 матчів – це абсолютний рекорд серед усіх гравців чоловічих збірних. Євро 2004 стало першим великим турніром для юного Роналду. Він не просто дебютував, він дійшов до фіналу та отримав визнання як найкращий молодий гравець континенту. У свої 19 він уже боровся за золото чемпіонату Європи. Євро 2016 – історія, яка стала легендарною. Груповий етап був непростим: три нічиї, постійна критика та сумніви. Але в плей-офф усе змінилось. У півфіналі проти Уельсу Роналду відкрив рахунок потужним ударом головою та віддав асист Нані. У фіналі драма. Вже в першому таймі Кріштіану отримав травму та покинув поле в сльозах. Але навіть з лави запасних він стає натхненником для команди. І в доданий час той самий єдиний гол Едера. Португалія вперше в історії виграє великий міжнародний турнір. Роналдо із срібною бутсою та титулом Героя нації. Ліга націй 2019. Перший розіграш нового турніру. І знову Португалія на вершині. У фіналі проти Нідерландів мінімальна перемога, але величезне значення. Команда Роналду знову перша, а сам він Капітан переможців. Ліга націй 2025. Історичне повторення тріумфу. У фіналі в Мюнхені неймовірна боротьба з Іспанією. Основний час 2-2. У серії пенальті впевнена перемога 5-3. Роналду зрівняв рахунок у тому матчі. Його гол став 138-м за збірну. Після фінального свистка сльози радості та аплодисменти всього стадіону. Навіть у 40 років він не перестає жити грою та надихає цілу націю. Кріштіану Роналду більше ніж футболіст. Він символ епохи, живий доказ того, що шлях від бідної кімнати на Мадейрі до найгучніших арен світу можливий, якщо в серці залізна воля, невтомна праця та віра, яка не згасає навіть у 40. Він легенда, яка не потребує клубу, бо сам він став клубом. Його ім'я – це синонім перемоги. Якщо тебе надихнув цей шлях, не забудь підписатися на Football.ua, натисни вподобайку та напиши в коментарях, про чию історію ти хочеш дізнатися далі. Попереду ще більше великих імен, гучних матчів та футбольних легенд, які варто знати. До зустрічі!